Слава Богові! Я перше всього скажу фразу, з якою, напевно, згідні всі люди, що Бог любить всіх людей. І Бог хоче, щоб всі люди були щасливі. А тепер я вам скажу такий парадокс, який, на жаль, є на цій землі. Всі люди, незалежно від нації, хочуть бути щасливі. Бог хоче, щоб всі люди були щасливі. І при цьому всьому нещасливих людей на цій землі є дуже багато. І Бог хоче, і люди хочуть. А звідки беруться нещасливі? І як для мене є дві причини, чому люди нещасливі. Перша. Люди неправильно розуміють суть щастя і шукають щастя не там, де потрібно. Друге. Люди нічого не роблять для того, щоб бути щасливі. Я буду більше сьогодні говорити про першу причину, чому люди нещасливі, бо вони не там шукають щастя. Багато людей розуміють щастя по-своєму, по-різному. Хтось думає, що якби він мав багато грошей, особливо це актуально, можливо, для України, хтось думає, якби я мав багато грошей, я би був щасливий. Приходить такий момент у житті, і людина підняла бізнес, має дуже багато грошей, має хороші заробітки. Спитай його, ти щасливий? І серед тих людей, які мають фінанси, нещасливих людей є дуже багато. Бо разом з фінансами умножається і суєта, неспокій, тривога. Хтось мріє жити за кордоном і думає, якби я виїхав жити за кордон, я би був щасливий. Виїхала людина за кордон, відкрили їй громадянство в якійсь країні. Приїхала людина в землю, не знає мови, не має там нічого, починає з нуля. Бідна людина, дуже їй тяжко. Хтось думає, я би був щасливий, якби я вийшов заміж. Ось дівчина їздить по молодіжних конференціях туди-сюди і думає, як я вже вийду заміж, я буду така щаслива. Приходить час, вона вийшла заміж, ти дивишся на неї, а вона зовсім не виглядає на щасливу людину. В чому суть щастя? Що дає істинне щастя людині? Я би трошки сьогодні хотів про це поговорити. Серед усіх тривог, які є на цій землі, людина багато про що переживає. Коли людина молода, вона турбується, як вийти заміж, як женитись. Коли людина створить сім'ю, вона турбується, як купити квартиру, як побудувати дім. Потім людина турбується, як дітей на ноги поставити, як вивчити дітей, як дати їм якусь кар'єру в їхні руки. А Христос сказав, перше за все, що треба шукати на цій землі, скажіть, що Він сказав шукати?
Перше за всього шукайте Божого Царства. Коли мова йде про Боже Царство, як правило, віруючі люди розуміють, що його треба шукати на небі Божого Царства. Ось я тут скорблю, тут я мучаюся, тут я переживаю, тут я хворію, ну я ще трошки помучаюся, ще трошки попереживаю, а потім прийде смерть, і з моєю смертю закінчаться всі тривоги. Люди шукають Божого Царства. Я сьогодні би хотів проповідувати Боже Царство не то, яке буде після смерті, а Боже Царство ще на землі. Ісус сказав, шукайте Божого Царства. Но Він не мав на увазі шукати Божого Царства тільки після смерті. Він казав шукати Божого Царства на цій землі. Скажіть, де можна знайти Боже Царство? Боже Царство – це не конфесія, Боже Царство – це не релігія. Його не варто шукати десь поміж релігіями. Ісус виразився так, що Царство Боже не прийде помітним образом. Не прийде такий день, коли раз опустилося Боже Царство, ось воно Царство. Ісус сказав, Царство Боже не прийде помітним образом. Не треба назначати якийсь день, коли воно прийде. Він сказав, бо Царство Боже знаходиться всередині вас. Тому і тему своєї проповіді я би десь так назвав «Царство Боже всередині нас» або «Царство Боже в серці людському». Що таке Боже Царство? Які риси Божого Царства? Прийшовши до якоїсь конфесії, ти не обов'язково прийшов до Божого Царства. І якщо ти прийняв водне хрещення і став членом якоїсь помісної церкви, не гарантія, що ти знайшов Боже Царство. Боже Царство характеризується певними ознаками. І я би ці ознаки хотів зачитати. Царство Боже має ознаки, Царство Боже має границі. І апостол Павло в листі до римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятим віршом, він характеризує, в чому суть Божого Царства. І той, хто знайшов ці риси Царства, він знайшов і саме Царство. Бо Царство Боже не їжа і не питво. Але Царство Боже, Павло каже, три речі: праведність, мир і радість у Святому Дусі. Повторюю, Царство Боже не їжа і не питво. Царство Боже – праведність, мир і радість у Святому Дусі. Три речі. Якщо людина знаходить ці три речі, вона знаходить Боже Царство.
Якщо людина знайшла, люди деколи питаються, яка конфесія буде там, у Царстві Божому. І я вам дам дуже просту відповідь. Щоби знайти Боже Царство на небі, його треба спочатку знайти на землі. Ті люди, які знайшли Боже Царство на землі, вони після смерті переселяться в Царство Боже на небі. Щоби стати причасниками Божого Царства, його треба знайти всередині себе ще на землі. Три речі: праведність, мир і радість. Що таке праведність? Це життя по Слову Божому. Це життя з виконанням Божих заповідей. Колись пророк Ісайя сказав, якщо би ти, Ізраїль, виконував всі мої заповіді, то твій мир був би як ріка. В твоєму серці був би мир, ти би не тривожився, тобі би було комфортно на цій землі, бо ти би виконував все, що я тобі сказав. Коли Бог поселив перших людей у раю, в Едемському саду, бо це був рай. Ми на дорозі до рая, ми молимо Бога, щоби попасти в рай. І я вам приведу приклад людей, які були в раю. Це Адам і Єва. Вони були в раю, і їм було там комфортно до певного часу. Поки вони були в мирі з Богом, поки вони слухалися Божої постанови, поки вони дотримувалися всього того, що їм сказав Бог, їм було добре в раю. Скажіть, хто їх вигнав з рая? Гріх. Гріх розділив Адама і Єву з Богом. Їм стало некомфортно, вони були вигнані з раю. Скажіть, Каїн, який до певного часу слухався Господа, йому було добре, йому було комфортно, в його серці було Боже царство. Но Каїн позавідував братові своєму. І Бог, який побачив гріх у серці, сказав: Каїн, чому ти не піднімаєш своє лице? Чому в тебе поганий настрій? Чого ти опустив своє лице? Що сталося в твоєму житті? Каїн, ти позавідував братові. Зависть. Вона заставила тебе засумувати. Зависть. Вона тебе засмутила. Зависть. Вона опустила твоє лице. І Бог йому каже: Каїн, ти повинен перемогти це в своєму серці. Переможи зависть, яка там виросла в серці. Побіди її. Якщо ти її переможеш, ти знов піднімеш своє лице. В твоє життя знов прийде свято, в тебе буде добре на серці. Но ти повинен це перемогти. Інакше тобі буде зле. Праведність. Коли людина живе по волі Божій, їй комфортно. Її совість не засуджує її, в неї на серці радість, в неї на серці спокій, вона не тривожиться. Коли людина не краде, злодій вкрав, він спокійно не спить. Він боїться, що вночі прийдуть його і заберуть. Хто чинить перелюб, він спокійно не спить. Він забріхується, він так забріхується, що комфорт втікає з його життя. Гріх Забрав комфорт його з життя. Хто вбив людину, боїться, переживає. Ось прийде час і тебе знайдуть, виявлять, що ти вбивця, посадять у тюрму. Хто робить гріх з того життя, втікає спокій. Хочеш мати спокій, хочеш, щоб царство Боже було у твоєму житті, не гріши. Гріх забере з тебе царство Боже, гріх тебе обкраде, він зробить тебе винуватим, він забере спокій з твого життя. Хочеш бути спокійний, хочеш, щоб царство Боже було у твоєму житті, не гріши. Друге, царство Боже – це мир. Ви, напевно, знаєте це на практиці. Коли мир у серці, хочеться жити. Коли подратування в серці, не хочеться жити. Нема мира Божого в серці, і тобі некомфортно, ти виведений із себе, ти гніваєшся. Що робити для того, щоб в серці був мир? Чому люди не мають мира? Чому ми деколи не маємо віруючі мира? Чому ми встаємо зранку і вже нема мира? Чому ми їдемо з зібрання, можемо втратити мир? Чому ми одружилися, віруючі з віруючими, і буває нема мира? Мир забирає із серця несмирення, невміння прийняти волю Божу в своє життя. Я ще раз повторю. Коли ти вмієш прийняти волю Божу такою, як вона є, коли ти з нею не спориш, коли ти з нею погоджуєшся, що би не сталося в твоєму житті, ти кажеш, якщо ти, Боже, так захотів, щоби так було, я з тобою погоджуюся. Перевірте це на практиці. Стоїть тобі сказати, я, Господи, погоджуюся. Смирення – це не одяг. Смирення – це не надута релігіозність. Це не одяг, я повторяю, це не якесь таке лице, яке робиться релігійним. Смирення, біблійське слово смирення – це вміння прийняти волю Божу такою, як вона є. Ти захворів, ти недовольний, ти незадоволений, в тебе в сім'ї конфлікт, ти не можеш заробити, скільки ти хочеш, ти не можеш купити машину таку, як ти хочеш, ти не, хо- не можеш то, ти не можеш інше. І до тебе приходить подратування. Тому в житті щось сталося не так, як ти хочеш. Стоїть тобі сказати: Господи, я дякую Тобі за все, що я маю. Я приймаю Твою волю в своє життя такою, як вона є. Я не гніваюсь на Тебе, я не спорю з, з Тобою. Мені, Боже, добре. Все, що Ти мені дав, отак, як Ти устрояв моє життя, отак мені і добре. І як тільки ви скажете ці слова в серці своєму, як тільки я скажу, найду силу сказати такі слова, в серце приходить мир.
Відходить подратування, ти стаєш спокійний, тобі стає комфортно, в твоє серце прийшло Боже Царство, ти згодився з волею Божою. Невміння згодитися з волею Божою обкрадає нас, забирає мир Божого Царства із нашого життя. Радість. Є такий плід Святого Духа – радість. Ви радісні, брати і сестри? Радісні? Від чого? Ви знаєте, можна казати, що ми радісні. Ви, вам взагалі приходилося бачити лице радісних людей? Приходилося? От хто із вас сказав, що ви радісні, вийміть дзеркальце своєї сумочки, подивіться на себе. А потім це лице, яке ви побачите, порівняйте з тим лицем, яке ви бачили, про якої ви думки, що то радісна людина. Ви бачили, можливо, лице людини, яка виграла якийсь приз. Там на лиці радість, не наіграна, настояща. Можна побачити радість людини, яка побудувала будинок. Можна побачити радість людини, яка одружилася. Можна побачити радість людини, яка на кінець-то придбала той автомобіль, що вона хотіла. Можна побачити радість людини, яка виходить з посольства з візою в паспорті. Це лице, яке сіяє радостю. Можна побачити радість людини, яка з заробітків везе повні кишені грошей. Це радість не наіграна, настояща. Таку людину дійсно на неї бачиш і тішишся нею. Но нема більш радісних людей, як люди в зібранні. І їх, коли питаєш, чи ви радісні, всі автоматично кажуть, що вони радісні, а при тому по-настоящому радісних одиниці у всіх зібраннях. По-настоящому радісних людей. Чому ми не можемо бути радісні? Знов таки, є причина, яка нас засмутила. Є причина, з якою ми не погодилися. Є причина, яка нас заставляє не бути радісними. Хтось нерадісний, бо хворий. Хтось нерадісний, бо в сім'ї конфлікт. Хтось нерадісний, бо щось не так, як, як він хотів. От я вчора говорив, були гості в нас вдома, і я їм нагадав про пророка Йону. Йона пішов проповідувати Ніневії, сказав їм то, що повинен був сказати, і вийшов з міста подивитися, що Бог зробить з Ніневією. І Бог виростив кущика, він сів собі під тим кущиком в тіні і сидить. І Господь послав черв'яка, і черв'як підточив коріння того дерева, і дерево засохло. І до Йони прийшло подратування, дуже серйозне подратування. Настільки серйозне, що Йона каже: Господи, я хочу вмерти. Ви знаєте, не від кожного подратування людина хоче вмерти. Це було дуже серйозне подратування. Коли люди собі вже просять смерті, то щось серйозне прийшло в їхнє життя. Бог каже Йонові: Йона, ти засмучений? Йона каже Богові: Господи, то не то слово, що я засмучений. Я, Господи, хочу вмерти.
А Бог його питає: Йона, а чого ти хочеш умерти? Він каже, бо кущ засох. А Бог його питає: Йона, а ти яке маєш відношення до того куща? То що твій кущ? Чого ти так засмутився за той кущ? Він каже: Господи, я настільки засмутився, що я хочу вмерти. А Бог його питає: Йона, так подумай на спокійну голову, а чого ти хочеш вмерти? Бо кущ засох. Засох кущ, Господи, давай мені смерть, я не хочу більше жити ні одного дня на цій землі. Ви знаєте, така, казалось би, елементарна причина, і людина вже хоче вмерти. Поженились двоє молодих людей, поки там притираються, він їй сказав, вона йому щось не так сказала, все, вже хочуть вмерти. Вже каже, вже би вмерла. Від чого? Бо він не так сказав. Поїхав на заробітки, не дали гроші, все, вже вмирає. Поїхав в посольство відкривати візу, не відкрили, вмирає. Господи, дай смерті, візу не відкрили. Щось трошки не так у житті, щось трошки не по-моєму, Боже, давай смерті, як Йона. Давай, Господи, смерті, хочу вмерти, не хочу жити ні одного дня. А Бог тебе питає, ти на вулиці живеш? Ні, дома. А їсти маєш? Що маю. А одягнути маєш? Маю. А здоров'я маєш? Маю. А чого хочеш вмерти? Бо хочу вмерти. А від чого хочеш вмерти? А я звідки знаю? От таке прийшло трошки не по-моєму, і я хочу вмерти. Багатійший чоловік Аман, права рука царя, все має, все. Всі йому б'ють поклони, кроме одного єврея. Той не б'є. І, і Мардохей, той, і цей Аман теж приходить до жінки і теж готовий вмерти. Він каже: жінко, ну так мені зле на душі, що я тобі розказати не годен. Вона його питає, а чого тобі так зле на душі, Аман? А вон там є один такий єврей, всі б'ють поклони, а він не б'є. Вмерти хочу, він поклони не б'є. Та остав його. Тобі вся країна б'є поклон, один не б'є, махне на нього рукою. Ні, не по-моєму, не так, як я хочу. Один єврей не хоче йому поклонитися, він жити не хоче на цій землі. Отак буває в нашому житті. І ситі, і одягнуті, і в теплих домах, і мир у нашому краю, і не гонять за Ісуса Христа. Ну, казалось би, що може людину заставити сумувати? І в той час мира і благополуччя багато християн хочуть умерти. Женився на худій дівчині, важила сорок п'ять кілограм, тепер вже важить дев'яносто, він хоче вмерти, бо він такої не хоче товстої, хоче тонкої, вже буде вмирати. Жінка виходила заміж за чоловіка, думала, що він їй заробить особняк, а він ніц не заробив, машини їй не купив, чоботів за триста доларів не купив, парфумерію за двісті доларів не годен їй купити, все, вона вмирає. Мамо, буду вмирати, бо, бо чоловік мені не годен то купити, що я хочу. Вже буду вмирати. Ви знаєте, люди так вмирають і навіть не знають, чого вмирають. А Бог нам дав все необхідне для радості. Я вам скажу так, якщо хочеш бути радісним, треба ставити поменші планки в житті. Деколи ми собі такі високі планки кладемо в житті, які нас роблять нещасливими. Апостол Павло каже, якщо маєш одяг і хліб, радуйся.
Будь задоволений. І він каже, то велике приобретення, то Божий дар. Коли ти маєш хліб і одяг, і ти щасливий і задоволений. Проснувся зранку, хлібчик на столі, з'їв кусок хліба, в серці радость, в серці праздник, піднімаєш руки догори і кажеш: Господи, благословляю Твоє святе ім'я. А в мене хати своєї нема, півсвіту живе в кредитних хатах. І не мають своїх хатів, і дякують Богові. Людей в лікарнях скільки помирають, ждуть дня смерті. Люди біди мають настоящі. Люди живуть в країнах, де вода на ціну золота. А ти живеш в країні, де все є. І Бог дивиться на тебе, ти йому кажеш: Господи, хочу вмерти. Бог тебе не розуміє. Він не розуміє, що ти хочеш умерти. Він тобі задає питання. Ти засмучений, Господи, до смерті. А в чому справа? Що мішає тобі радіти? Яка причина відняла в тебе радість? Ти собі придумав планку високу, ти поклав собі планку. Дівчина нещасна, бо вона заміж не може вийти. А чого не може заміж вийти? Бо хоче принца Уельського. Ти трошки планку впусти і вийдеш скоріше заміж. Все, вона нещасна, заміж її не беруть. Пропонуєш їй, каже, вон гарний хлопець. Ти що, каже, мене хочеш брати обідати? Що ти мені таке, каже, пропонуєш? Що ти мені таке пропонуєш? Я на кращого заслуговую. Хлопець не може женитися, бо він собі принцесу Діану шукає. Поженилися, чоловік не може любити жінку, бо вона трошки поправилася, трошки вже постарілася. Та ти на себе подивися в зеркало, чоловіче. Ти ж теж не першої свіжості. І живіт уже такий виріс, що колін не видно, і, і лице вже не таке красиве, та й не такий ти вже аж такий, щоб ти вже такий він нещасний, бо в нього жінка не така. І жінка така нещасна, бо кругом такі принци, а в неї чоловік не такий. Візьми собі зеркало, подивись на себе, чи ти вже аж достойна такого великого принца. Оті високі планки, вони не дають нам бути радісними. Вони забирають у нас радість, бо ми собі повидумували, ми собі планку у житті високому поклали. Подивилися кіно про Абрамовича, все хочу як Абрамович. Як не буду жити так, як Абрамович, життя мені не миле, хочу вмерти. Чоловіче добрий, та не став собі таку планку, бо Бог тобі другу планку поклав. Маючи поживу і одяг, будь задоволений, тішся тим. Тішся, то є Божий дар, тішитися тим, що маєш. Маєш хатку малесеньку, хрущовочку, дякуй Богу, маєш хлібчика, маєш до хлібчика, діточки твої здорові, та радуйся, благословляй Господнє ім'я. Ти маєш більше, ніж потрібно, ти маєш зверху, ти маєш надлишки. Ану відкрийте свою шафу, скажіть, у чиїй шафі нема сьогодні надлишків. Жінка нагладить сорочок, поки прийде субота, сорочки всі пом'яті, бо так тісно стоять у шафі, що не годен звідтам вийняти. Стільки тих сорочок у нас, стільки тих штанів, скільки тої їди, а люди не мають радості, а там, де нема радості, нема Божого царства. Я вам скажу так, здавало бися, Так просто бути праведним, так просто мати мир і мати радість. Мир і радість просто так не прийде до нікого, тому що мир і радість – то плоди Святого Духа. Для того, щоб родити плоди, їх треба зачати і виносити. Ніколи дитина не народжується, щоби не зачався плід і не виносився. Нема плода без виношення. Плід треба виношувати. Мир ніколи тобі не вродиться просто так. Господи, дай мира. Наступила субота, зійшов мир із, і Бог тобі каже, от тобі, Василю чи Петре, подарок, на тобі мир. Так не буває. І радість так не приходить. Мир і радість треба вистрадати. Мир і радість треба виносити. Їх треба носити. Комусь треба, ви знаєте, у різних тварин різний період виношення плода. Одні виношують три місяці, другі виношують стільки-то, люди дев'ять місяців виношують. Є різні періоди виношення. Так само між людьми. Є різний період. Хтось може виносити плід мира за рік, а комусь треба роки виношувати, поки ти дойдеш до того плода, який принесе Царство Боже у твоє життя. Цьому треба вчитися. Цього треба досягати, про це треба молитися, треба пробувати в Бозі. Щоби ти зачав той плід Святого Духа, треба мати сочетання зі Святим Духом. Тому, друзі мої, я вам можу сміло гарантувати, що та людина, яка має мир постійно в серці, яка має радость, вона набагато щасливіша від тих, хто живе за кордоном, хто має яхти, хто має все. То є дуже щасливі люди, які досягнули Божого царства у своєму серці. Можна жити в селі, мати хату вапном побілену і бути в Божому царстві. Мати малесеньку пенсію і бути в Божому царстві. Повірте, це правда. Можна мати яхту, можна мати дорогі машини і мучитися на цій землі, бо царства Божого в серці нема. Чому люди п'ють? Я шукав на це відповідь. Чому люди п'ють? Чому люди курять? Чому люди употребляють наркотики? Тому що вони хочуть втекти від своєї проблеми. Вони хочуть втекти від тривоги, яка прийшла в їхнє життя. Вони хочуть забутися, вони хочуть бути радісними і щасливими. Він собі прийняв наркотик, так. Прийшло забуття. Він напився, прийшло забуття. Він вже не бачить тих проблем, які є кругом. Но за це задоволення треба платити. Бо коли ти протверезівся, проблема не втекла. Коли ти вийшов з дії наркотика, проблема не втекла, вона усугубилася, вона умножилася. Тому за ці задоволення треба платити. Но Бог дає безплатно свій мир. Він каже, я вам даю свій мир не так, як дає цей світ. І цей мир, який Бог дає, він не має наслідків. Бо горілка має наслідки, наркотики мають наслідки, все має наслідки, крім того мира, який дає Бог. Він його дає, по-перше, безплатно, а по-друге, тебе зранку голова не болить. Ти не відходиш від Божого мира, тобі з ним добре. Тому Ісус сказав, Шукайте Божого царства. Вам буде добре, коли ви його знайдете. Для того, щоб бути щасливим, не треба жити за кордоном, не треба мати багато грошей, не треба нічого. Для того, щоб бути по-справжньому щасливим, найперше, треба знайти Боже царство, знайти його у своєму серці. В Еклезіаста написано, що є люди, у яких все життя в суєті. Вони все життя суєтяться, вони навіть спокійно не сплять, у їхній голові тривога безконечна. А є люди, каже Еклезіаст, яких Бог благословив, яким дав свій дар. Вони їдять, п'ють і веселяться. Не горілку п'ють. Вони їдять і п'ють то, що Бог дав, і вони тішаться життю. Вони раді кожним днем свого життя. Від сходу сонця і до заходу вони є щасливі люди. І я вам скажу, чому вони щасливі. Тому що вони знайшли Боже царство в своїй душі. Боже царство, Ісус недаремно сказав, перше всього шукайте Божого царства. Коли в тебе в сім'ї Боже царство, тебе любить жінка, і ти любиш жінку. Коли Боже царство у відносинах твоїх з твоїми дітьми, коли Боже царство у відносинах з твоїми сусідами, скажіть, що ще тоді треба? Ти зранку встав, і до тебе сміється твоя дружина, до тебе сміються твої діти, і ти смієшся до них. Ти любиш їх, а вони люблять тебе. В тебе Боже царство. Ти маєш той кусочок хліба чорного, ти його з'їв і ти щасливий, тобі більше нічого не треба, бо в тебе є Боже царство. Написано краще блюдо зелені, краще на тарілці трошки травички, капусти, ніж бик заколотий, ніж м'яса багато в домі, а при ньому тривога, а при ньому гнів, а при ньому сварки і роздори. Краще оця травичка, але спокій у хаті. Мир, радість, Боже царство. Дорогі мої, я бажаю собі і вам Божого царства. Давайте ми зараз помолимося про те, щоб дав нам Бог перше всього шукати Боже царство, а остальне Ісус сказав, що? Приложиться. Остальне Бог дасть. Бог дасть тобі роботу, Бог дасть тобі необхідні гроші, Бог дасть тобі квартиру, Бог дасть тобі машину, Бог дасть тобі все. Но це вже потім все буде. А в першу чергу шукай Божого царства. Бо якщо ти платиш Божим царством, щоби щось здобути, це дуже висока ціна. Бог тобі дасть. Він сказав, Він не лишає без хліба птиць небесних, Він не лишає без хліба нікого. Він це все тобі дасть. Но не треба за це платити ціною мира, ціною радості і ціною свого спокоя. Працюй, трудися, шукай, здобувай. Но бережи в першу чергу божественний мир, який Бог дає в твоєму серці. Амінь. Помолимося.